Буде дуже багато цікавої інформації.
Саме ці навички з надання першої допомоги можуть знадобитися будь-якій людині. У нас є дуже багато, це і рани, і травми, і надання першої допомоги, коли людина втратила свідомість. У нас є дуже багато манекенів, у нас є інструменти, і наші слухачі відпрацьовують.
Перша допомога – це те, що треба знати, і те, що важливо. Всім привіт! Сьогодні в нас другий випуск з інструкторкою першої допомоги Вірою. А відразу перед початком перегляду поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментарі і підпишіться, бо буде дуже багато цікавої інформації. І я сподіваюся, вам сподобається цей випуск ще більше, ніж минулий. І ми почнемо з того, чи підходять майстер-класи та тренінги, які проводить УкраїнськийЧервоний хрест, для всіх.
Вітаю! Дякую за запитання. Майстер-класи, семінари і тренінги наші підходять для всіх. Це як навчання в школі, яке діти проходять з 6 років, так і наші тренінги. Бажано було б, щоб майстер-класи, тренінги або семінари відвідали по можливості найбільше людей, тому що саме ці навички з надання першої допомоги можуть знадобитися будь-якій людині в будь-який час, в будь-якому місці. І важливо бути готовим до цього, важливо не розгубитися і важливо знати, що ти психологічно, морально, фізично готовий до того, що можеш стати рятівником і надати допомогу, а навіть і врятувати життя людині.
Як часто проводяться тренінги?
Якщо говорити про тренінги, то тренінг проводиться, людина має його пройти раз на 3 роки. Майстер-класи, семінари ми проводимо по темах. Тем є дуже багато у першій допомозі, тому це займає 1 годину, і ми ці теми розказуємо по черзі, починаючи від самих азів, з самого початку. І якщо трапляється, що це школа, діти, класи, то ми намагаємося довести до логічного завершення, до самого останнього, від початку, від алгоритму надання першої допомоги, аж до всіх невідкладних станів, які бувають, трапляються з людьми, і тому дуже багато тем. Як говорила в попередньому підкасті Юля, наша інструктор, трапляється так, що діти дуже зацікавлені цьому, і вони самі хочуть, щоб ми продовжували, продовжували, ми до них приходили. І в нас багато є таких класів, шкіл і дітей, до яких ми ходимо як вчителі на уроки.
Добре, тоді це вже більше питання для аудиторії, яка зацікавлена в тому, щоб пройти тренінги або майстер-класи. Зорієнтуйте, скільки по часу вони відбуваються, які конкретно теми розглядаються на них.
Ну, майстер-класи в нас це до години. Майстер-класи ми проводимо в основному в школах для дітей, для учнів. Це по годині займає шкільний урок, година 45 хвилин. Є семінари. Семінари – це 4 години. 4 години ми розповідаємо все те, що розповідаємо і на майстер-класах, тільки це все вкладаємо в 4 години, тобто інтенсивно маємо викласти. А є 6 години, і це тренінги на 6 годин, які після закінчення прослуховування і відпрацювання цих тренінгів ми видаємо, Червоний Хрест видає сертифікати. І ці сертифікати дійсні на 3 роки. Після 3 років, якщо людина готова, вона і хоче, вона має пройти знову тренінг. Теми розглядаємо дуже багато, але ми не тільки з Юлею ці теми проговорюємо і викладаємо, ці теми ми показуємо. У нас є дуже багато манекенів, у нас є інструменти, у нас є приладдя, те, на яких ми демонструємо все те, про що ми говоримо. І наші слухачі відпрацьовують. Вони відпрацьовують так, якби це трапилося в житті, і ми, коли в них є помилки, ми ці помилки не просто виправляємо. Коли людина робить щось і зробила помилку, а ми намагаємося розказати, логічно пояснити, то ми впевнені, що коли трапиться така ситуація кризова, то людина буде готова до того, що вона зробить це і не помилиться. Тому що коли людина помилилася один раз, а потім пропрацювала цю помилку, надалі вона буде абсолютно точно знати, і м'язова пам'ять спрацьовує так, що людина вже при наданні допомоги, першої допомоги, якщо так потрібно, людина буде знати 100%, як їй працювати і як діяти. А тем в нас є дуже багато. Це і рани, і травми, і надання першої допомоги, коли людина втратила свідомість, і серцево-легенева реанімація, і як діяти, коли в людини є і інсульт, інфаркт. Дуже багато тем, яких нам задають, які ми розказуємо, але є ще досить багато питань, які нам задають люди і наші слухачі. І ми на ці питання з Юлею відповідаємо, тому що хочемо, щоб людина була озброєна. Якщо вона знає, то вона готова надавати допомогу.
Чи є ці тренінги та майстер-класи безкоштовними?
Так, є безкоштовними тренінги 6-годинні безкоштовні для наших бенефіціарів. Це вчителі, лікарі, ДСНСники, люди внутрішньо переміщені особи. І якщо є організації, які бажають, щоб їхні співробітники, працівники, які працюють на підприємствах, були во всеоружии готові до того, щоб надати у разі кризової ситуації допомогу, то вони можуть звернутися в Червоний Хрест, і такі тренінги будуть уже платні. Тренінги для небенефіціарів у нас платні.
Дякую вам, Віро, за розмову, за те, що ви роз'яснили побільше про тренінги та майстер-класи. І я дійсно зараз розумію, що перша допомога – це те, що треба знати і те, що важливо. І ви, друзі, також можете проходити тренінги та майстер-класи, не зволікайте цим. Можете також до нас приєднатись і почуємось в наступному випуску.